Можливо, ти помічала, що коли починаєш рухатися і в тебе починає виходити, ти можеш так ніби себе зупиняти, тормозити, або в твоєму житті трапляються якісь події, які ніби тебе зупиняють. Чому так відбувається? Тому що насправді більшість людей боїться не невдачі, не того, що в мене не вийде, а того, що а раптом вийде. А раптом я досягну того, чого я хочу, і моє життя якось зміниться, а я ж не знаю, що там. Тобто, коли я тут сижу в своїй зоні комфорту, мені класно, прекрасно, я знаю, як тут комунікувати, як тут взагалі жити. Але коли моє життя зміниться, і я візьму те, що я хочу, а як в новій реальності жити, я не знаю. А раптом буде там важко, а раптом я не впораюся, а раптом там буде щось таке нереальне, що я взагалі не буду знати, що мені робити. А тут, да, багато мене чого не влаштовує, але все нормально, мені комфортно, мені тут прекрасно, і я знаю, як тут діяти, комунікувати, як взагалі жити. Тому більшість людей і живе в цьому очікуванні, що колись щось зміниться, колись щось настане, але насправді більшість людей бояться цих змін.